Дома. он ва світер на розвія Ступаю плыну Чолвас Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджу світом нічого робить? Не сказали б на сміх. Квіти, мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих. І пан над панами. Думу мої, думу мої, лихо мені з вами. За карі оченята. За чорнії брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, За вишневий сад зелений, за ласки євочі. За степи та замовили, що на Україні серце мріло, не хотіло співати на чужині, не хотіло снігу в лісі. Козацьку громаду з булавами, з бунчугами Збирать на параду. Нехай душі козацькі в україні витають. Там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась, дніп широкий море. Степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родила, згарцювала козацька воля. Там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, покинула з лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі не борати. Бо дотепні, а я? а я тільки вмію платить. Тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так немає. Нехай злидні живуть три дні. Я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця. Щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком ще бече та плаче нишком. Люди не побачать, та й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. Чуже поле поливають. Щодня і щоночі. Поки, поки. Не засиплюють чужим піском очі. Отаке, а що робить, журба не поможе. Хто ж сироті завидує? Карай того, Боже. Дума мої, дума мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну йдіть діти, в нашу Україну, По тим, сиротам. а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток не розумних, як свою дитину.